Дорога мені церква «Шлях любові», ті, що в Овручі, і ті, що в розпорошенні. Покладіть свої чини на Господа, і будуть поставлені міцно думки ваші. Я певний того, що той, хто у вас розпочав добре діло, виконає його аж до дня Христа Ісуса. Мир вам, мир нашій Україні. Четвертою річчю з шести, котрих ненавидить Господь, із семи, що є гидотою для душі його, є серце, що плекає злочинні думки. Серце в Біблії є центром або серцевиною людської особистості. Воно є осередком фізичного, духовного та розумового життя людини. Слово «серце» вживається у священному письмі, щоб позначити всю внутрішню людину, включаючи мотиви, почуття, емоції, бажання, цінності, скарби та думки. Ранковою росою сьогодні буде книга Приповісток 4.23. Над усе, що лише стережеться, серце своє стережи, бо з нього походить життя. Все, що ми складаємо в своє серце, стає нашими цінностями. А потім, в залежності від тих цінностей, витікає життя, яке ми живемо. Наші цінності визначають наші дії. Вчора ми зазначили, що серце, що плекає злочинні думки, це серце, яке будує ретельно продумані плани вчинити комусь зло. Таке серце знаходиться в цілковитій опозиції до Бога. Позиція віри – це активна позиція постійного захисту свого серця. Зброя, бо нашого воювання не тілесна, але міцна Богом на зруйнування твердинь. Ми руйнуємо задуми і всяке винесення, що підіймається проти пізнання Бога, і полонимо всяке знання на послух Христовий. 2 Коринтян 10, 4, 5. Саме по цій причині уважно врахуй волю Бога у своєму плануванні. Слово Боже нас не просто заохочує, але велить нашому серцю плекати добрі думки. Дорогі друже, свідомо орієнтуйтеся на почесні, а не на ганебні речі. Дивіться, як про це каже апостол Павло в своєму посланні до Филипян 4:8. Наостанку, браття, що тільки правдиве, що тільки чесне, що тільки праведне, що тільки чисте, що тільки любе, що тільки гідне хвали, коли яка чеснота, коли яка похвала, думайте про це. Марія, мати Ісуса Христа, вибрана Господом для дуже нелегкої місії.
Народити та виховати Сина Божого змогла зробити не лише по одній причині, на яку Євангеліє від Луки посилається. Не один раз вона плекала Божі думки, наповнюючи ними своє серце. Марія ж пильно зберігала все це, роздумовуючи в своїм серці. Луки 2:19. Луки 2:51. І він пішов з ними і повернувся в Назарет, і був їм слухняний, а мати його зберігала всі ці слова у своєму серці. Цар Давид в Псалмі 119, 10, 11 впевнено молиться, заявляючи Господу про своє рішення стерегти своє серце понад усе, що стережеться. Цілим серцем своїм я шукаю тебе, не дай же мені заблудитися від твоїх заповідей. Я в серці своїм заховав твоє слово, щоб мені не грішити проти тебе. Догляд за серцем схожий на догляд за домом. Необхідно постійно вимітати бруд і прибирати сміття. Ми несемо відповідальність за свої думки, хоча це правда, що ми не можемо втримати дьявола від посилання злих думок в наш розум, правда також, що ми не повинні зациклюватись на таких думках, тому що як людина думає у своєму серці, така вона і є. Приповісті 23, 6, 9. Розвивайте розум і наслідуйте життя Ісуса Христа, який планував служити Богові в тому, що Він робив. Ісус завжди робив те, що подобалося Його батькові. І звідки Він знав, що приємне Отцю? Перш за все, проводячи час у спілкуванні з Отцем і відкриваючи себе правді Бога. Молитовне життя Ісуса і Його знання Святого Письма вражали всіх, хто з Ним зустрічався. І саме завдяки цим речам Він міг шанувати Бога, а не дозволяти своєму серцю будувати злі плани. Останнє, що хочу зазначити по цій темі, це те, що Бог плекає про тебе хороші плани. Через пророка Єремію 29:11 він каже: «Бо я знаю ті думки, які думаю про вас, говорить Господь, думки спокою, а не на зло, щоб дати вам будучність та надію». А які плани плекаєш ти щодо Бога та щодо ближнього твого? Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Молимось. Отче, серце чисте створи мені, Боже, і тривалого духа в моєму нутрі віднови. Навчи мене думати Твої думки і плекати Твої плани в своєму серці. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.